Діти молодшого шкільного віку сперечаються між собою, чи існують зубні феї, русалки, ельфи, Святий Миколай. Врешті звертаються з цим питанням до вас. Якою буде ваша відповідь? Враховуючи вік дітей, я б залишила місце для їхньої уяви та фантазії. Я б не руйнувала світ дитинства. Я б його підтримала. Мабуть, я б їм сказала, що світ сповнений таємниць, і деякі з них ми ще не розгадали. А можливо, ці чарівні істоти просто не люблять показуватись людям. Вони точно існують у казках, фільмах та наших фантазіях. Іноді уява робить світ набагато цікавішим. Також я б заохотила дітей мислити самостійно. Я б їм сказала, що дехто каже, що бачив русалок, а хтось отримував подарунки від Святого Миколая. Кожен сам вирішує, у що йому вірити. А як ви думаєте? Взагалі є речі, які ми не можемо пояснити, але вони приносять нам радість. Хіба це не дивовижно, що з-під подушки зникає зубчик, а на його місці з'являється подарунок? Можливо, чарівні істоти все-таки існують, там, де в них вірять. Адже коли людина вірить у добро і дива, вони справді трапляються. Таким чином, я не руйнувала б віру дітей в чудеса, але водночас наштовхнула б їх на розвиток критичного мислення.